Всім добрий ранок. Фух. Я доїжджаю сюди на велосипеді. Це наш колишній двір, город наш. І поруч також наш город. І бачу, що зеленіє, і кажу, слава Богу. Я цієї ночі думала, в мене останнє волосся на голові випаде. О, дуже жаліються люди, що... Да і ми жаліємось. У нас вдома дуже погано буряк зійшов. Зараз поїду ще на один город, там, де морква й буряк. Що навіть гарбузи не сходять у людей. Ми садили, я точно не пам'ятаю, 10 травня, напевно. І заволочили їх хлопці ось у ту середу. Також непевно, бо я в четвер приїжджала, вже поволочені вони були. І ми все чекали, коли вони зійдуть, бо дуже жаліються люди. У нас вдома й кабачки через п'яте да в десяте посходили. Ну, слава Богу, вилізли наші гарбузи, бо буряк буде чи не буде, пересіємо кукурузою, купимо, ще не пізно. А гарбузи цілу ж осінь скотину годувати. Зійшли всі, і кашовики. Он, може, погано видно на камеру. Ось де тільки лізе. Вітру на диво сьогодні ще немає. Вчора трішечки покрапав дощик злегесенько так, і все. І на сьогодні стояв дощ, але його не видно і немає. Трошечки захмарює. Тепер обіцяють аж на четвер. Земля дуже суха. Сьогодні вдома будемо все-все поливати. Капусту, все. Добре, що перчик радує, огірочки радують. Але той рядок, що я посадила, він так і не зміг вилізти. Проклюнулося і поливала. Ночі зараз холодні. А бачу, в Фейсбуці читаю групи свої квіткові, люди жаліються, що не те, що дощів нема, а і те, що й посходило. Морква посходила, посохла. Не в кожного є можливість полити, або де городи десь у полях у людей. Також в кожного своє. Кожна хата горем напхата. Але фух, відлягло від душі. Слава Богу. Ось тут сходить одораний трішки обніжок, хоча й не весь. Сходить пирій. Але як він краще зійде, я придбала. Хочу його обробити, попирскати, щоб він тут більше не ріс.
І наш ячмінь на сіно, який підсіяний люцеркою. Знаєте, що ще люди жалуються, у кого посіяна люцерка без підсівання, а просто отак рядочки, висихає люцерка без дощу. У нас он як зійшла, трішечки серединку викинула і сидить, тому що, дивіться, яка земля. Як кирпич. І я думаю, ячмінь її трішечки захищає. Не так випалює сонечко її. І ячмінь, що я була тут у четвер, дуже й дуже покращився він. Набагато кращий став. Я кажу, і сьогодні ходили косить коровам. Я кажу мамі, оце такий у нас у сусіда там ячмінь, хто нас дивиться, знає. Кажу, оце десь такий ячмінь. Да який? Я дивлюся, в нас утричі більший. Ну, тут таки трішечки і низина, там берег. Трішки в нас тут город завжди був, він трішки вологіший, ніж ось решта наших добавок. Ось навіть кукурузка <laughs> зійшла. Ну все, кашовики, звісно, могли б і краще зійти. Цей останній рядок я садила, кидала ж від душі. Хоча, можливо, вони трішечки писали люди, що є які гарбузи повільніше сходять від інших. Це все буде ще прориватися. Бур'ян сходить он, де тільки багаторічний берізка там, а немає ні плескухи, нічого. І так виднесенько. Буде видно рядочки. Ось. Ну, дивіться, яка різниця, де сиріше. Наскільки раніше, напевно, вони зайшли, бо вже і серединки викидали. Дивіться, що значить тут холодок, тут завжди холодок до обід. І коли в мене раніше була полуниця на оцій половинці, та я ж не знала, що це таке. Сохне там полуниця. Ніколи її ніщо в мене не під'їдало, так як на цьому новому дворі. Один раз ми тільки поливали полуницю, ще в нас був ставок, 14-й рік, по-моєму, що дуже спекотний був травень, і ми прямо бетонами машина з прицепом, і ми в ставку набирали воду і поливали полуницю, і так її спасли. А потім приїжджає молокоприйомщиця на машині і каже, пропала полуниця вся, пропала, посохла. Це в нас звідси, напевно, тут немає рядка. Я щось не бачу. Отступили, напевно, так. Бо не може бути, щоб оце з краю цілий рядок не зійшов. Ну, вони ж сюди плестимуться. Так, тут рядка немає.
Земля суха. Я обмовилася, корівки наші сьогодні вдома, бо наша рогата липка за бичком. І щоб не було катавасії в полі, бо може і до своєї лізти, спокою не матиме, і може зірватися до людських корів. Через греблю шугонути, побігти. Всяке може бути, ніколи не знаєш, що в тварини в голові. Була вона в нас рік яловкою, і дійшло до того, що в неї була тиха охота. По днях вона має бути за бичком, а по суті веде себе нормально. І нам порадили проколоти їй один раз, дати естрофан 2 мл. Ми дали ще в ту середу, як я їздила в місто. І вчора вона взірвалася в нас за бичками. Хоча могла зірватися і на третій день, а могла і до 10 днів нічого не бути, тоді прийшлося б колоти повторно, і добре, що я взяла дві ампулки. Тому вчора ввечері її спарували і сьогодні вранці. У нас вони сьогодні вдома, увечері підуть, накосили їм трави і сінця. Не бідують дівчата наші, а я оце приїхала подивитися, ну вже одлягло. Я ж кажу, я сьогодні вчора себе ввечері так накрутила, що дощу немає. І ніч погано спала, і серце брало. О, я схильна до цього накручування. Фух. Ну, оце ще якби з'їздити і побачити, що там зійшла морква з буряком. Ну все, це буде в другій серії. Я зараз не можу знімати відео кусочками і монтувати, в мене на ноутбуці дуже мало пам'яті. Все не виділю копійку, щоб купити гарну-гарну флешку, щоб багато чого туди перекинути з ноутбука, а вже потім монтувати. У мене і так дві флешки забиті домашнім усім, домашні фото, відео, все домашнє для себе. Ну, і на комп'ютері дуже багато всього. Тому я знімаю, стараюся отак одним кусочком. І на телефоні також у мене пам'яті не вистачає, щоб монтувати такі відео. І головне, в хорошій здатності. Можна змонтувати, але його не можна буде дивитися. Фух, так, мошка куса, комарі цього року як коні. І де всі колорадські жуки? Оце мені цікаво. Ну все, я їду. Фух. Тепер хлопці їх будуть волочити по міжряддю трактором, двома боронками, по-моєму, бо три тут не стане, двома. А потім, як уже не можна буде тими боронками, то просто мотигами пройдуть, а ми у рядках полимо в рядках і прориваємо їх, і все. І коли вони заплітаються, вже нічого ми не робимо. Отакі справи. Цим комарям по барабану. Є вітер чи нема, їм треба снідати, обідати, вечерять. Ну все, я поїхала.